Закінчили працювати ми в цьому році вже. Останню посилку відправили ми в чотири п'ятдесят дев'ять за одну хвилину до закриття нової пошти. Е, Починаємо працювати ми з другого січня дев'ятої ранку. Вже у нас є в чат-боті замовлення, які вже поїдуть другого числа. Хочу вам дуже подякувати, що ви довіряєте нам, що ви працюєте з нами. Завдяки вам, їх підсумки підведу трішечки, завдяки вам ми змогли збільшити нас, наш асортимент вдвічі. Завдяки вам в цьому році ми змогли збільшити втричі наш склад, для того, щоб у вас не було такого, що ви не замовляєте, воно там закінчилось або ще щось. Це все завдяки вам. Подивився по програмі, ми в цьому році продали майже тридцять тисяч піропатронів. Майже тридцять тисяч піропатронів. Це колосальна цифра. Дякую вам, що ви нам довіряєте. Дякую вам, що ви замовляєте в нас. Це все завдяки вам. Ми стараємось робити все найкраще для вас, щоб все було без затримок, без накладок, відправлялося, щоб день в день, щоб... Тому хочу подякувати вам, хочу поздравити вас з наступаючим новим роком, щоб у вас, в вашому бізнесі все було добре, достатку вашому бізнесу, щоб у ваших сім'ях було здоров'я і саме головне мирне небо. Дякую вам. З Новим роком. Airbag А Д.